Підрозділ сімейного типу. Саме так називають себе артилеристи батальйону імені Тараса Бабанича. З деякими воюють з дві тисячі чотирнадцятого, з кимось з часів широкомасштабного вторгнення. Але знайомі ці хлопці і дівчата набагато більше часу.
Однакові за духом та подихом люди, розповідає про себе та побратимів боєць Холодний. Разом ходили в гори, разом навчались у вишколах, разом пішли і ворога виганяти.
Дня я знаю, мабуть, років чотири. Е, Ланцюга, ну він мене пам'ятає, я його не пам'ятаю.
Стара дружба, кажуть, лише допомагає по службі.
Жартуємо, сміємося, вбиваємо. Це найголовніше.
А цей усміхнений воїн – День. Таке псевдо отримав, адже полюбляє поспати вдень. Свою роботу описує лаконічно.
Я б назвав себе посильним, звичайним посильним, посильним смерті, який пакує оці пакуночки, стежить за їхньою справністю і відправляє їх прямо до кацапських покидьків.
За цей рік хлопці встигли побувати кулеметниками, гранатометниками, попрацювали на градах, сьогодні нищать ворогів з гаубиці Ель сто дев'ятнадцять.
Коли вона стріляє вночі, е, спалаху майже не видно. Тобто неможливо її засікти. А так як ми ще замасковуємо власну позицію, то ми, по суті, получаємося незамітні для ворога.
Подруга Ластівка – навідниця гаубиці. Дівчина воює на рівні з побратимами. Коли знаходить вільну хвилину, викладає свої спостереження у соцмережах і телеграм-каналі.
Чи можна бути в війську і бути жінкою, так? Можна. Я <laughs> побачила багатьох жінок, що наша жіночність не змінюється від того, що ми робимо якісь там задачі на війні.
А це росіяни знову полізли на Бахмут, і в гармашів додалося роботи. Працюють артилеристи кількома окремими розрахунками, але у критичні моменти збираються разом, розповідає Зелений.
Хтось підвозив боєприпаси, хтось з тих розрахунків, які відпочивав, приходив споряджати, сортувати, допомагати. І це робота всіх.
Фотографи, дизайнери, рекламники відклали свої професії на потім. Сьогодні вони звільняють українські землі.
Так сімейно і по-домашньому, аж їхати не хочеться. А забути про хлопців і дівчат точно нереально. Але все ж таки на згадку про себе вони залишили нам ось таку гільзу для військового телебачення України. Я думаю, нам вона буде служити доброю вазою для квітів.